Коротше, хочу з вами поділитися своїм розчаруванням, своєю слабкістю якоюсь трохи понити, можливо. І от поки буду нити, буду показувати вам, як я приводжу себе в красивий вид. Ну, типа, я і так красивий, але, ну, ще більш красивий. Ой, упс. Так, про що це я? Коротше, про розчарування. У мене є така тема, що я через свій межовий розлад, коротше, дуже-дуже багато чого очікую від людей. Я дуже чутлива, і я очікую, що люди також будуть це приймати і будуть до мене відноситись дуже-дуже обережно, як до квіточки, і все таке. Але правда в тому, що люди нічого мені не винні, і іноді мені важко це прийняти, іноді мені важко прийняти, що люди мають право бути такими, які вони є. Вот. І не всі такі, як я, не всі такі ніжні і чутливі. І якщо мені не подобається, як людина зі мною спілкується, то це моя відповідальність, ну, просто не бути з цією людиною. І я намагаюся це прийняти, але іноді важко, і я все ж таки ображаюся як маленька на своїх якихось друзів, якщо вони ведуть себе не так, як я цього очікую, не так, як я цього вважаю, що я варта. І в мене постає такий вибір перестати спілкуватися з людиною або продовжити та бути з таким не дуже приємним відчуттям. До речі, бровки малюю таким олівцем. Мені дуже подобається трошки показувати свої бровки, бо в мене вони світленькі від природи. Ну, а так більш прикольно виходить. Ну, красотка, красуня, прям я собі подобаюсь з бровами. Тож, продовжу тему розчарування в людях, надмірних очікувань від людей і таке інше. Сьогодні у мене така думка прийшла, що, в принципі, більшість людей, вона не є супер-супер чутливими і вона не може відчувати, як ти себе почуваєш. Навіть іноді найближчі друзі, вони не розуміють тебе. І якщо людина тебе не розуміє, то, ну, типа, навіть коли ти пояснюєш декілька разів, ну, як кажуть, знаєш, типа, не треба поясняти. Якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. І я вчуся цьому, щоб не пояснювати людям, не виправдовуватися І просто, ну, типу, викупати, <laughs> якщо людина тебе не почула з декількох спроб, то не треба намагатися заставити її почути себе. І або очікувати від неї, що вона буде, типу, відповідати твоїм очікуванням. Йопта, ну ви зрозуміли, коротше. Дивіться, як я майстерно намалювала собі рум'яна з допомогою помади. Ця помада у мене дуже давно, вона найдешевша вообще на світі. Вона щось коштує 40 гривень. Вона офігенна, просто обожнюю. Обожнюю. Так, ну що, продовжимо далі тему. Тож, сьогодні в мене було таке осяяння ще додатково до цієї теми, що через те, що я супер чутлива і я супер вимоглива через це, я маю бути вимоглива до свого оточення, щоб зі мною спілкувалися дуже-дуже бережно, скажімо так. Так, я показую ці помади, але у мене не наводиться щось і різкость, в общем. Так от, <laughs> типу, якщо у мене така чутливість, то я вимушена бути дуже вимогливою до спілкування, до якості спілкування. І взагалі мої відносини зараз, ну, майже всі дуже якісні. З друзями, з моїм чоловіком. Ну, це такий рівень відносин, якого нема в більшості людей. Сьогодні я це викупила, що більшість людей навіть не знає такого рівня відносин, тому вони не можуть це дати мені. І, типа, не треба ну, ви поняли, ждать від людей, коротше, що вони будуть мене опікати, бо більшість людей навіть не знає, що таке справді істинні відносини, відкриті, там, де ви можете конфліктувати, ви можете бути з собою, ви можете розмовляти і бути в контакті один з одним. Якось так. Тут ви можете побачити, як я яростно хірячу собі рум'яна, куплені в Єві. До речі, дуже кльові. Мені прям дуже подобаються, такі м'якесенькі і приємні. Тут я щось намагаюся зробити контуринг рум'янами. Окей. <laughs> Не засуджую. Ось показую вам, дуже кльові. Я взагалі обожнюю косметику. Останній час я почала її прям розпробувала. О, у мене навелось. Клас. Отака от нереалочка, девочки. Бачите? Така от ніжність, безбрежність. І залишилось в мене тільки highlights. Вообще, я вкусила це все. Так от, продовжу тему. Ой, що я запуталась. Ага. Це, до речі, також за 40 гривнів з Єви. Що з фокусом?
Отакий, коротше, блеск для губ для дітей. Але я кормлю свою внутрішню дитину, тому цей блеск для губ і у мене також. Тож, якщо повернутися до теми надмірних очікувань. Сьогодні я зрозуміла, що взагалі очікування прийняття інших людей – це прям така дитяча позиція, і я намагаюся щосили не бути в ній. І через мій розлад у мене бувають регресії в дитячий стан, і коли я не можу нічого з цим зробити, просто не викупаю, що я не доросла людина, а я відчуваю себе дівчинкою, яка ображається на дорослих. Типу, вони її не люблять, не цінять і все таке. Але коли ти в дорослому стані, то насправді у тебе немає очікувань від людей, і в тебе вистачає сили давати людям бути такими, які вони є, і не ображатись на них. Ну що ж, мій мейкап майже готовий. Це також з Єви. Не наводиться, коротше, що то там, якісь проблемки. Ага, вот. Це від Ламель такий highlighter, you know. Щоб ви сіяли, shine bright like a diamonds. Ну що, дівчатки, я майже готова покорять нові вершини. Відчуваю себе на всі 100. Мені дуже подобається, як я почала себе фарбувати. Не дивлячись на те, що в мене є проблеми зі шкірою, вони не дуже замітні, але я їх бачу, звісно ж. Але не дивлячись на це, я відчуваю себе просто волшебно, по-богинськи, скажімо так. Богинська енергія, дівчатки. Угу. Отак. Тож хочу завершити тему очікувань і надмірних якихось хотілок від інших людей, що треба прощати людей, типу, о, це мій хвостик, <laughs> обожнюю цю піжаму, яку мені подарував чоловік. Я і мої переключення теми. Сподіваюсь, вам не було нудно, вам була цікава ця тема. Скажіть, будь ласка, як ви справляєтесь з очікуванням від інших? І взагалі, чи бувають у вас такі обідки на ваших подруг чи друзів, що вони там щось не роблять для вас, і як ви з цим справляєтесь? Ну, а я завершую свій образ своїм фірменним капюшоном, бо я ж арт-терапевтка в піжамі, come on, ну ви ж знаєте це. І просто стою така чітка і потім не чітка в дзеркалі. Я кайфую, мені дуже подобається. Отак от. Так, ну тут пішла вже якась садомія, тому я виключаю це відео і бажаю вам берегти себе. Бажаю вам гарного настрою. Цьом-цьом!